Приготуємо з вами смачні млинці. Беремо 3 яйця, 3 столові ложки цукру і трішечки солі. Все ретельно взбиваємо, додаємо трішки молока. Потім додаємо один стакан борошна. І ще доливаємо молоко. Молока у нас також буде одна склянка. Потім беремо пів стола. Чайної ложки соди, додаємо пів склянки води, і все це додаємо до нашої суміші. Ретельно перемішуємо і додаємо 4 столові ложки олії. Тепер перельємо все ось в таку мисочку, і будемо випікати наші млинці за допомогою млинниці від українського бренду Ніор. Млиниця, до речі, дуже кльова. Випікає млинці дуже добре. І мені подобається. Все таки швиденько. Раз, і готово. І наступний. Тепер приготуємо начинку. Творог в мене домашній. До творога даємо цукор. І яйце, ретельно все перемішуємо. Також ви можете додати туди родзинки або ванільний цукор. Я роблю без цього, бо Олександрівна такого не їсть. Потім складаємо все в формочку для запікання, додаємо масло, трішки відправляємо в розігріту духовку, змазуємо медом і можна коштувати.